Вітаю вас! Хочу відповісти на таке питання, достатньо цікаве, мені задають іноді учні, аж цікаво, потім думаю, звідки ви такі речі берете. А от я вам на одне із питань цих відповім. Сиве волосся, звідки воно береться, яким чином і чому деякі сивіють і в молодості аж, а деякі взагалі не сивіють, ходять до старості років, красиві, моложаві і взагалі прекрасно виглядають. Мені, як показали, та інформація, яка мені приходить, відповідь, що людина раніше взагалі вищі раси, які приходили сюди, вони були набагато сильніше морально, енергетично і фізично, чим ми, вище. І у них у всіх було волосся, у тих, у перших самих рас, сиве, майже сиве, таке трошки білувате волосся, майже молоч, ну таке молочний якийсь колір такий. Тобто вищі раси мали такий колір волосся. Потім людина сивіє в яких ситуаціях? Давайте логічно подумаємо, трошечки на психологію перейдемо. Якщо людина, кажуть, якби Богу душу чуть не віддала, переляк сумасшедший, сумасшедший стрес. Тобто у нас, коли йде стрес, день народження, народження іншої дитини, коли буває таке, що людина в якихось ситуаціях справляється з чимось, і в неї виділяються гормони, там все, такі, які вона би при звичайному стані ніколи б себе так не поводила. При цьому у людини відкривається канал широчезний, як відро просто, а то й більше, до Творця. Тобто напряму в той момент людина під захистом, виходить, Творця. Якщо це людина не під алкогольною, не під іншою там залежністю, все, тих бережуть зовсім інші. Тут взагалі ми тих не беремо. Тобто людина сивіє, може сивіти генетично навіть, яка має якісь часточки від вищих рас, може і таке бути. Або ви м, тимчасово супер м, визнали великий стрес, у вас сивіють волосся, тому що під час стресу ви були на прямому зв'язку з Богом, так би сказати. І тому волосся приймає м, колір того забарвлення, яке мали вищі раси. Тобто це не позорно ходити з сивим волоссям, це вже люди придумують собі програми, чим забарвити і чим нам краще ходити в якомусь кольорі. Да? Там і я крашу волосся, і всі. І це, ну, тобто сиве волосся – це не страшно, це не позорно, це як є достоинство людини в зв'язку з вищими расами, ми як предки їхні. І коли у вас є стрес або ситуація виникає, що людина сивіє, вона знімає з себе оболочку захисту природнього людського, і вона або сильно до негативу буває впадає в стрес, тобто вона вже не контролює. Да, буває таке, що кажуть, мама посивіла раніше, чим треба.
Вона в стресі, у неї нема природнього захисту в цей момент від втомленості, і в неї відкривається канал до Творця. Природньо відкривається, в принципі, до Творця, не до когось, а до Творця. Тому цей канал висвітлює наше волосся. Таке пояснення мені дали вчителі, ангели, архангели. Можете слухати, можете приймати, можете не приймати цю інформацію, як вам заманеться.